Ну і так як я сьогодні говорила, в нас дощ, зараз таке щось, не то дощ, не то мигичка, не то немає, ну таке непонятно, то на дворі нічого робити не можна. То я сьогодні вирішила почеренкувати коліус, почеренкувати коліус, пересадити мірт і бегонію в більші горшечки трошки, і пересадити оцей калачик, він щось у мене геть, бачите, світлий. Візьму менший горшочок і пересажу, побачу. І хочу по, попікірувати калібрахоа. Дивіться, вони вже гарненькі. Так що сьогодні така робота у мене. Це ось вже приготувала під мірт і під бегонію горшечки, постелила, як завжди, туалетний папір, зверху керамзит. Зараз трошки присипаю ґрунтом. Ґрунт взяла два різних, щоб на всякий случай, бо не довіряю я дуже цим ґрунтам. А, тому беру різний, змішую, щоб хоч щось було поживне і хороше. В ґрунт, друзі, додала перліта і вермикуліта. Трошки в мене перліта була, то додала вермикуліта, щоб був більш такий повітряпропускний такий в мене цей ґрунт. Ось бегонію мені сказали, що не треба його, її дуже трамбувати. Тому ось зразу просто перевалюю. Беру ось корінчики гарні, просто перекладаю. А, навіть трошки треба знизу розрихлити, бо не вміщається. А дуже великий горщик теж не можна брати, тому що поки місці оплете горщик, то не буде рости. І ось положила і засипаю ґрунтом легенько. Так, дивлюсь по структурі, ґрунт похожий на той, в якому і росте вона. Але ж не знаю, я кажу, що ці ґрунти треба, мабуть, пробувати робити свої ґрунти, люди роблять, і буду впевнена, що воно те, що потрібно. Але ж, ну, поживні речовини, які йдуть, вони там якось провіряють вже, якась, навірно, є апаратура, по якій вони провіряють. А я ж не можу її провірити, що є в ґрунтові, що немає. Тому хочеться купити, щоб воно було таке, як треба. Ось так. Не буду трамбувати, потім полию. Якщо дуже просяде земля, то просто підсиплю землі. Дивіться, яка красота вийшла. Ну і тепер будемо мірт. Теж дуже боюся, хочу, щоб вони ж у мене живі осталися, щоб росли. Також буду перевалювати, трошки так само насипала ґрунту, керамзит тут і легесенько буду їх перевалювати.
Отак, он коріння, дивіться, яке гарне. Так що будемо надіятися, що все буде добре. Бачите, теж бажано трошки, не хочу. Таке треба в більші горшки. Це маленьке. Зараз приготую другі горшки. горшки. Взяла більші горшки, але не знаю, по висоті вони щось не дуже відрізняються від цих. І перекладаю сюди. Хочу, щоб було дренаж, щоб був. І щоб вона, ну, мірт, щоб заглубився. Також засипаю легенько ґрунтом. Надіюсь, що йому сподобається цей ґрунт. Дуже-дуже хочу, щоб він в мене прижився і потім його буду стригти, формувати. Якщо обидва залишаться живі, то один попробую кущиком зробити, а другий можна як бонсай зробити або ще якось. Ну, побачу. Зараз основне, щоб прижилися і щоб їм сподобалось у мене. Але рослинки наче гарні такі, вже сильні, не, не слабенькі. Ось так, бачите, красотульчики. Трошки на один бік, але як буду формувати, то тоді вже буде дивитися, як краще зробити. Так, і другий. Теж коріння, дивіться, гарне. Дуже мені подобається. Так, не знаю, куди його краще. І там, і там трошки, якби, щоб було глибше. О, тут вроді, наче краще стало. Не хочу сильно травмувати коріння, я ж кажу, боюся, щоб я їх не пошкодила. Лучше хай буде так. Також дуже не трамбую, тільки злегка. Полиється, просяде, буде видно. Ось так. Теж гарний, дивіться, який получився.
Так, а тепер будемо черенкувати. Мабуть, я буду черенкувати в ці горшечки. Я так дивлюсь, що я черенкувала е, калачики, пеларгонії, і в мене майже всі попропадали. По-перше, видно, взимку позаливала їх дуже водою, не треба було так поливати. А по-друге, якщо я садила черенок в отакий горшок, це для нього великий виходить. І землі багато, воно не може справитися з цією землею, не може, ну, корінчики ті поки пустять, поки цей. А поливаю, бо щоб не пересихало. І виходить, що їм так, ну, вони пропадають. Зараз попробую посадити декілька штук сюди. Так, беремо наш ніж. І зрізаю отак черенки. Наїскосок трошечки. Не шкодую, воно піде нове і буде ще, ще такий компактніший і красивіший. Тому ці всі позрізаю, а там хай наростає нове. Отак. О, дивіться, голий лишився. Але йому нічого не буде. Я його вже обрізала, але садила, мабуть, теж осінню, то вони не поприймались, по-моєму. Здається, що я садила восени. А цей собі хай далі росте. І тепер ось обираємо трошки листя, просто відщіпую його. Так, і десь у мене ось є корневін, горошочок. Кришечку насиплю. Отак. Так, де той, що ось. Вмикаємо в корневін. Тако. І бажано б чимось. Ось карандашом роблю дирочку і вставляю. І прижимаю. Так, ну тут десь три штучки посажу зараз. Якісь. Так, тут геть ця верхушка.
Ось так, бачите, оббираю, щоб не було багато листя, бо воно буде тягнути силу з нього і не вкоріниться. Опять обмокую в корневін, трошки обтрушую і знову сюди. І знову обжимаємо. Треба було ґрунт полити. Друзі, ось почеренкувала. Тут два штуки, ну тут верхушка, вона розділена, не знаю, я вже не стала там, ну, коротенькі, ділити не стала, то посадила так. Ну і тут три штуки посадила. Полью і, мабуть, побачу, може в парничок поставлю із коробки. Із... І тепер буду черенкувати калібрахоа. Ось ще ж забула за калачик. Цей листочок приберу, бо він мені не подобається, якийсь пожовк. Я ось обрізала тут, стирчала паличка. І зараз побачимо, що тут з, корене, з кореневою. Ой, геть слабенька. Є трошки, але геть слабенька. Треба садити щось поменше. Візьму ось цей горшочок, у мене тут він приготований. І посаджу. Побачимо, як він себе буде почувати в новому ґрунті і в новому горшочку. Щоб можна було б його поглибше, щоб він почав отут, отут, де, але не виходить, треба було б глибший горшочок. Ну так, посаджу, побачу. Виживе, виживе, ні-ні. Ось так вийшло. Трошки водичкою прижметься земелька і буде добре. Ось такий. Так, ну і ось у мене, я купила, я показувала у розпаковці за двадцять п'ять гривень такий е, лоточок з ячейками для розсади. І буду зараз пересаджувати в них калібрахоа, пікірувати. Ну от, приготувала, насипала ґрунту в лоточок. А тепер беру ножиком дуже-дуже акуратно, отак під, підковирюю. І пробуємо доставати. Так. О, дістала. Маленький. Погано, що великий і маленький відразу достається. Ось коренева хороша. Тепер ось о, карандашом роблю ямочку і опускаємо його туди. І прижимаємо.
Ось так. І так, слідуючий. Ось так само робимо. І так далі і далі. Отак буду всі висаджувати сюди, які влізуть сюди, а потім, мабуть, буду садити в малесенькі стаканчики. Ну от, друзі, посадила я. Тут у мене тридцять шість вийшло, тут п'ятнадцять штук. Ще знайшла ось такі ячейки, розрізала, бо дуже велика не, не влазить ні, ні в який поддон, бо тут поддон є, а тут поддона немає. То ось полила їх і залишу, мабуть, тут хай побудуть, тут тепліше, а завтра винесу вже в другу кімнату, туди, де прохолодніше. А ці всі, що попересаджувала мірт і бегонію, калачик, мабуть, теж поки залишу тут, а і ці коліуси теж поставлю, мабуть, в коробки від торта і залишу тут, а те винесу туди в другу кімнату. Ну ось, поки на цьому все, не знаю, зараз плани йти, ми в тітки там садимо город, та її немає, треба коло хати поприбирати, то, мабуть, підемо туди. А тут, мабуть, вже на сьогодні все. Так що дякую за увагу, ставте пальчик догори, підписуйтеся, кому цікаво, пишіть коментарі. До нових зустрічей!